Хочется поздравить наших женщин с этим весенним праздником, пожелать им крепкого здоровья, счастья, благополучия, ну и терпения.
Хочется выразить благодарность тем людям, которые нас собрали здесь. И наши мужчины молодцы, потому что они там служили, там были, находились. Нас помнили.
Которые не забывают нас, женщин.
Да, они пришли, вернулись.
Если кто-то из мужчин хоть раз присутствовал при рождении новой жизни, то он будет солидарен со мной, что все-таки лучше каждый день бриться, чем один раз родить. По статистике мы каждые десять минут думаем о вас. Это социология проведенная, это факт.
Пусть невзгоды и печали будут вдалеке, а поближе будет счастье. Мы с тобой не сможем жить в печали и тоске и прогоним прочь ненастье.
Stasera ninna mia son intanto, te lo dirò, te lo dirò. Con dove ti spazio ancora ingrato, più forte più, più forte più.
Якщо любиш, кохай, за не заховай, якщо любиш, кохай, не чекай свого кохай.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі. Кохання вам і щастя. Можна підспівувати.
Самые большие герои и самые смелые, отважные люди – это женщины. На вас все держится. Не было бы вас, не было бы жизни, не было бы мужчин. И если есть что-то в жизни, перед чем бы я хотел преклонить колено, это наши герои и вы. Спасибо вам за все.
Криворожаночко, криворожаночко, я Богу дякую за все, що є.
Все ж таки сьогодні наше з вами спільне свято.
На різних континентах восьмого березня вже понад сто років відзначають свято весни, День жінок, ваш день, любі.
Це ще й Міжнародний день миру. Сьогодні життя дещо внесло корективи в наш сценарій, і я хочу запросити на цю сцену Юрія Олександровича Сіньковського.
Наказом Верховного Головнокомандувача номер сімсот двадцять два від двадцять п'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року за мужність та героїзм, за проявлену, за проявлену відвагу нагороджується Вершигора Володимир Віталійович орденом за мужність третього ступеня.
Служу українському народу. Користуючись моментом, я хотів би е, присвятити цей орден е, своїй коханій людині, яка зараз присутня в цьому залі. Зай, я цей орден присвячую тобі і хочу зробити пропозицію руки і серця. Ти вийдеш за мене?
Чесно кажучи, завжди думалось, що таке відбувається лише у якихось телевізійних проєктах, а це справжнє життя, це справжній герой, тому що наважитися, хлопці, правда, я говорю, перед такою аудиторією зробити пропозицію, певно, Володю було нелегко.
Чесно вам сказати, ми цього не знали.
Ні, чесно кажучи.
Каже, нервував, чесно кажучи, ми тут всі вже трошечки нервуємо.
Ваші оплески.
Ми щиро вітаємо вас!
Хлопці, дякую вам за концерт, дякую усім, хто сьогодні був у цій сцені, дівчата. Я дякую вам за мужність, я прошу артистів, приєднайтеся до нас. Дякуємо і нехай над нами буде мирне небо. Спасибі, хлопці.